Всім привіт! Іду з магазина, купив собі поїсти трохи, з псом поділився. Мався на роботу сьогодні йти, але позвонили вчора, цех став. В общем, не знаю, коли на ту роботу, коли зарплата та буде. Це якось аж бісить уже. Непонятно, що твориться. Але нічого, я якось не униваю, якось живу. Прийду додому, то наушники включу да й буду музику слухати. Ось якось так. Хоч підкріпився вранці, щось похавав і якось буду жити далі. Так що такі ось справи.